Всім привіт, я повернувся. Так, я насправді повернувся. Тож, після одного року я хочу зробити другий варіант з коментаря, і ним є рівень 3999. Рівень 3999 — це останній рівень четвертого кластера. Клас придатний. Цей рівень — це безкінечна аркада з багатьма аркадними іграми. Ці ігри з реального світу, вони можуть бути з будь-якої платформи. Деякі ігри можуть забирати тебе з закулісся до реального світу. Моя стратегія буде така. У мене є слон Екзе, я його купив в лупи, незважаючи, що я зламав канон всього БЗІС. Я визволю слона з мішка через те, що він злий, він захоче зламати гру, яка мені потрібна. Я назад його запхаю в мішок і пройду гру. Я спідранив багато ігор минулий рік, тому я до цього готовий. Тож почнемо! <laughs> Ти хочеш бути аніматроніком? Добре.